Друзі, вітаю! На Мюнхені не очікуються прориви. Про це пише газета «Політико». Кажуть, що зайшли в дипломатичний глухий кут і поки що Мюнхен дати відповідь на це не зможе. Тим часом Рубіо каже, давайте все ж таки зустрінемося з Зеленським президентом і, власне, проговоримо, що може відбутися і як зробити цей ривок і скачок. Я вам говорив інсайт, що в Верховній Раді сказали прийняти до кінця місяця новий закон про референдум та прийняти новий закон про вибори президента. Тоді Трамп повірить, що ми не запудримо мізки і готові підписувати, і що вибори можуть відбутися, наприклад, весною до початку літа. Далі що відбувається? Трамп каже, що готовий вийти з переговорів. Рамштайн дає Україні найбільшу разову допомогу, яку вони давали і прямо розписали по країнах. А за нашого чемпіона Гераскевича вже почали вписуватись деякі токсичні політики, просто щоб на хвилі популярності цього атлета взяти і заїхати, власне, і щоб ніхто не говорив про їхню корупцію, хоча нещодавно були розслідування. Зараз розповім, про кого йде мова. Давайте все це зведемо воєдино. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на роботорелі. Ми з вами збираємо для того, щоб зробити нашу армію сильнішою і щоб не ризикувати людськими життями, ми хочемо, щоб воювали дрони. Тому підпишіться, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Зеленський має зустрітися з Рубіо і повинні проговорити, власне, що робити далі по переговорному треку, бо кажуть, щось він забуксував і щось він не просувається. Рубіо каже, я поговорю з Угорщиною і Словаччиною, щоб вони перестали купувати російську нафту і змусимо їх, власне, відійти від цієї старої російської присоски і, власне, європеїзуватися, тому що ці країни так нічого і не зробили. Мюнхен може бути без прориву, багато хто до нього придивляється, думає, зараз він, власне, стартував, але ніхто не робить ставку, що дійсно Мюнхен може дати щось суперконкретне і що це може бути прорив. Для, для прикладу, наші друзі, наші друзі з Рамштайну дають нам набагато більше. Наші друзі з Рамштайну дають тридцять вісім мільярдів доларів, причому деякі країни, такі як Іспанія, дають один і два мільярди, деякі країни, такі як Норвегія, там під сім до десяти мільярдів. Британія загалом за рік дає три мільярди, закуповують П П О, ракети, закуповують снаряди. Загалом багато чого закуповують, і насправді для нас це дуже-дуже хороша історія. Але не всі країни дають багато, для прикладу, Канада дає там тільки п'ятдесят мільйонів. Здавалось би, і хотілося би від Канади набагато більше, але Канада не дає так, як би могла давати. Причому частину дає на медицину і тільки частину на зброю. Для прикладу, країни Балтії дають по двісті п'ятдесят мільйонів, що в рази більше, ніж велика і дружня для нас Канада. І тут пану Карні хотілося б задати питання, щоб все ж таки трошки більше активізував свої можливості, тому що Канада якраз таки є однією з тих країн, яка дійсно нам може допомагати в рази більше. Трамп обмірковує можливість і каже, що ймовірність дуже велика, вихід з переговорів щодо України. Про це пише газета «Атлантик», каліфорнійська преса, а власне, яка належить дружині покійного Стіва Джобса, каже, що напередодні виборчого сезону в Сполучених Штатах переговори щодо завершення війни між Україною і Росією можуть опинитись під загрозою. Можливий вихід Дональда Трампа з дипломатичного процесу підвищує ризик зриву мирного діалогу і створює додатковий тиск на Україну. Переговори від Трампа розглядають можливість виходу з переговорів щодо врегулювання. От, Україна вже відчуває скорочення часового вікна для дипломатичних ініціатив. Водночас, пише The Atlantic, за інформацією джерела, Трамп може вважати переговори політично невигідними і перекласти відповідальність за їх зрив на обидві сторони конфлікту. Ну, для нас, насправді, якщо Трамп буде продавати зброю і буде продавати розвіддані, його вихід не є критичним, тому що все ж таки він часто тисне на нас більше, ніж, наприклад, тисне на Росію. Хоча зараз, я вам говорив, по танкерах він дійсно відіграє дуже проукраїнський трек. Частина доходів Росії в половину зменшилась, і ми це бачимо, відчуваємо і точно знаємо. Тому тут дякуємо. Але переговори все рівно йдуть в дуже несправедливій, по несправедливій прямій, і Україна насправді дуже часто отримує більше тиску. От, і тому, насправді, вихід не може бути критичним. Трамп каже, ми втратимо політичні можливості допомоги вам. Супер, супер, втратите <laughs> можливість допомоги. Дуже часто ця допомога – це тиск. Європейці платять за зброю. Якщо буде далі зброю продавати, нормально, тоді, можливо, за якийсь момент часу з'явиться можливість більш справедливої мирної угоди. Але зараз бачимо, що Рубіо теж намагається трошки включитися в цю історію. От, Рубіо трошки більш проукраїнський, ніж може бути Трамп. От, він каже, мається на увазі Рубіо, я думаю, Зеленський теж буде, можливість з ним побачитися, наскільки я розумію, це в моєму графіку, не на сто відсотків впевнений, але переконаний, що ми зустрінемось. Рубіо назвав обстріли жахливими. Війна саме тому ми хочемо, щоб війна закінчилася, люди страждають, найхолодніша пора року, страждання неймовірні, у цьому проблема воєн. Саме тому війни – це погано, саме тому ми вже понад рік наполегливо працюємо, щоб покласти край цій війні. Ну, насправді, Трамп рівно рік сьогодні як при владі. Трамп рік дійсно просуває ці ініціативи. Ну і ви пам'ятаєте, що якраз таки лютий теж став місяцем, коли ми Святкували зустріч президента України і президента Трампа в Білому домі. Зеленський дав велике інтерв'ю журналу The Atlantic. Загалом The Atlantic такий ньюзмейкер сьогоднішнього дня. І зараз я розповім, що сказав Зеленський, але це велика стаття, великий такий матеріал, в якому вони написали в тому числі і речі неприємні нашому президенту. Ну, наприклад, що Байден ще шістнадцятого листопада його попереджав, що буде війна. Президент не хотів в це вірити, президент не готувався, воєнний стан не вводив, військовим задачу не давав. Ну і The Atlantic нагадує ось ці болючі мозолі, власне, які, які, власне, президент намагався б забути або волів би не згадувати, а вони взяли й нагадали. Зеленський від себе сказав, що вважає, що немає більшої перемоги для Трампа, ніж зупинити війну між Росією і Україною. Для його спадщини це номер один. Це гарна спроба, треба Трампу нав'язати такі речі. Далі, найвигідніша ситуація для Трампа зробити це до проміжних виборів. Тут ми точно погоджуємося, швидше війна завершиться, тим краще буде. Він може, він не хоче смертей, може зупинити війну, для нього перемога політична. А Зеленський каже, що і виражає готовність до переговорів, але лише за справедливих умов, і каже, що це має бути гідний тривалий мир, а не швидка угода заради політики. Президент не проти ідеї референдуму чи виборів, але якщо це не означатиме, не означатиме прийняття невигідної угоди чи втрату територій. І першим кроком до миру повинні бути гарантії Сполучених Штатів, безпеки та Європи, які передбачають, що після припинення вогню Україну захищатимуть від майбутньої агресії, каже Зеленський. А, ну, власне, те, що він не піде на погану угоду, це добре. Зараз все-таки переговори все рівно рухаються, хоч і в такому пробуксовуючому сценарії Трамп все рівно хоче, щоб Україна пішла на поступки. Україна каже, ну давайте хоча б не такі кардинальні, як того хоче Росія. Бо Росія тільки піднімає ставки. Росія не відмовляється від території. Росія хоче переговори тільки в Москві. І далі, далі, далі. Ось таких історій дуже багато. Рамштайн нас підкріпив, і це добре. Але треба розуміти, що якраз заяви Штатів, гарантії безпеки від Штатів, гарантії безпеки від Європи – це посилення позиції. І тиск на Росію, заморозка, власне, купівлі нафти, санкції на порти, які будуть приймати російські кораблі, і, власне, перехвачування цих російських танкерів може призвести до обвалу російського бюджету. Економіка вже тріщить. Ще не обвалилася, але тріщить, може обвалитись. Дай Боже, щоб так сталося. Але зараз якраз треба, щоб це зчинилось, ці е, сума тисків на російську економіку, на російський політикум, тоді ми зможемо вийти хоча б на якісь поступки. Поки що Росія їх не демонструє. Да, технічно збирають інформацію. Ну от Україна показала, що готові до виборів, готові до референдуму. Трамп, те, що ти просив, ми зробили. Покажіть фінальний тиск. Те, що робить Матадор, да, в бика, типу, дайте фінальну піку.
Тому <clears throat> зараз тут чекаємо, подивимося. Я не схильний казати, що від Мюнхена нічого не залежить. Може бути, може. Плюс там сімнадцяте-вісімнадцяте наша зустріч з цими окупантами. Все рівно треба пробувати, домовлятися з Рубіо, домовлятися з партнерами. Ну от, дійсно, велика кількість країн нам допомагає, і ми цією допомогою користуємося. Причому користуємося дуже вправно та технічно. Власне, про Гераскевича і про одну важку історію, яку я вам теж хотів розказати. Росіяни просто тварюки взяли пенсіонерку, є така пані Світлана Лой. Вона в Токмаку жила і, власне, вона взяла російський паспорт, але не відмовилась від українського. Да, їй, щоб вижити, довелося взяти російський паспорт. Але вона не відмовилась свого українського. І вона кожного разу відправляла допомогу на Збройні Сили України. двадцять чотири транзакції з українського додатку, вона заходила в телефон, в український банк і перечисляла гроші на Збройні Сили. Так ці потвори, пенсіонерці, пенсіонерці, їй десь шістдесят років зараз. Молода, красива жінка. І вони їй дали п'ятнадцять років тюрми, причому рік колонії падли. Просто, щоб ви розуміли, як вони ставляться до наших пенсіонерів на території окупованій. І пані Світлана дуже гідно, гордо зараз проходить через ці тортури. Нікому на віку такого не побажає, щоб пройти через допомогу українській армії. Розумієте, ось хто така Росія, ось які вони. І коли вони кричали, що вони йдуть освобождати від українського режиму, ви зараз бачите, що вони роблять на цих територіях. Тому Україна повинна зараз вжити всіх можливостей, в тому числі і міжнародних, і закордонних, і судових, і якраз допомогти в даному випадку пані Світлані і всім нашим українцям, хто тимчасово знаходиться на цих тимчасово окупованих територіях, будьте обережні. Я не закликаю не підтримувати, підтримуйте, але будьте обережні, щоб такі випадки не ставалися. І не відмовляйтесь від українського громадянства. Це надзвичайно для нас всіх важливо. Але пані Світлані ми повинні направити наших омбудсменів, ми повинні направити нашу потугу державну і все ж таки її з цієї в'язниці забрати. Чи це буде обмін, чи це буде якась інша історія, через Емірати її взагалі за гроші можна викупити. Давайте це зробимо. Для нас це критично важливо. Це наші люди, це наші герої, і ми повинні доставати їх з російських катівень. Ось така позиція. Ну і, власне, Гераскевич, наш супергерой, давайте відділяти його від деяких політиканів, які зараз намагаються на його горбу виїхати і змити ту корупцію, в якій їх підозрюють. Ну от і, власне, Вже кажуть, що ми готові його рятувати. Його рятувати не треба. Він чемпіон світу і без вас. І ваші юридичні послуги, які там дехто, є хороші юристи, а є не дуже, які вписались, давайте зараз. Так ви його тільки затоксичите своїми прізвищами. І знаєте, дуже дивно дивитися, як оце політиканство, марнославство і ось ця цинічна спроба на чужих горбах заїжджати знов в політику, та тільки ж вас випхали. Ні-ні-ні, хоче вернутися. Немає прибутковішого для них бізнесу, ніж українська політика, ніж дерти з українських громадян. Стид і позор таким політиканам. По судах мали б ходити, а не розповідати, як вони рятують спортсменів. Петер Павел підтримав Гераскевича, німецькі депутати підтримали Гераскевича. Я вчора дивився, вся американська преса, вся американська преса пішла за цим молодим лідером, за цією людиною, яка робить хороший результат. Результат соціальний, політичний, лідерський, який має вплив на мільярди людей. Він молодець, але дуже б не хотілося, щоб ось ці люди зараз своєю тінню просто відображали і цей негатив на нього відпускали. Він тут не до чого, це вони просто намагаються йому на горб залізти і на його скелетоні, да, проїхатись, просто щоб використати. Ось це тут точно треба розділяти. Друзі, рік, рік, річниця правління Трампа, як написав сьогодні Трамп в українських соціальних мережах, ну, посольство, а все хороше тільки попереду. Тому посміхніться, такого хорошого ми ще не бачили. Напишіть, як ви відчуваєте президентство Трампа. Нагадаю, він не наш президент, у нас свій президент є. Ми не даємо оцінку, але давайте поговоримо, яким був цей рік за Трампа. Плюси, мінуси, власна думка. От, е, були хороші речі, були не дуже хороші речі. Давайте про них, ну, наприклад, заморозка російських танкерів, викрадення цього там венесуельського путінського друга і багато інших. І загалом, загалом давайте, рік Трампа, давайте поговоримо. І друге, чи очікуєте ви щось від Мюнхена? Зробіть донат нашим військовим на роботорелі. Більше половини ми зібрали і рухаємось до фінішу. Потім зробимо маленьку паузу. І пам'ятаю, Антон Худо, розігруємо його картину, дуже красиву, вартісну картину. Ми розіграємо її серед вас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.